Хліб для душі та розуму. Відколи існує книга, є і місце, де її зберігають для всіх шукачів знань. День бібліотеки в Україні святкують у п'ятнадцяте. Свою урочисту програму на площі Театральній розгорнули і книгозбірні Ужгорода, запросивши до участі численну читацьку аудиторію. Належить до неї поет Василь Густі.
І творимо спільно з бібліотекою.
Каже, для літераторів це свято подвійне.
І наші книжки з усіх усюд, де б вони не виходили, в яких видавництвах, у яких столицях, вони обов'язково знаходять тут пристань, до якої звертають свої дороги і стежки читачі, до бібліотек, до обласної, до міських, до районних, до сільських бібліотек. І без бібліотек ми взагалі, літератори, нічого не варті.
Обери свою книгозбірню – одна з цікавинок святкової програми. Перехожі, зупинившись біля презентаційного намету, могли ознайомитись із мапою бібліотек Ужгорода і безкоштовно просто на місці записатись до будь-якої з них. Приміром, квиток читача обласної універсальної наукової бібліотеки лише за півгодини одержало двадцятеро містян.
Останнім часом більше зайнята іншими справами і, напевно, на це не вистачає часу. Тому скористалася сьогоднішнім днем із величезним задоволенням. І, ну, і тим більше акція безкоштовна, а чого б ні.
Непосредственно, так сказать, мы пришли к ним, чтобы кто-то, может, сомневался, записаться, не записаться. Мы убеждаем, что надо записаться. У нас до, пяти, до пятисот тысяч у нас экземпляров документов, поэтому надо, чтобы они не лежали, а шли, пользовались им люди.
А незабаром обласна бібліотека наблизиться і до людей, які не мають змоги дістатись до книгозбірень, мешкаючи у віддалених селах. Проект «Мобільна бібліотека» стартує вже з нового року.
Інформаційно-ресурсний центр «Вікно в Америку» на колесах. Тобто ми будемо такі е, точки на різних, в різних районах, е, якраз там, де вони, воно, е, це пропаганда і, як сказати, популяризація англійської мови, ну і, і, нашо, і нашої бібліотеки, звичайно.
Дурунда Павло Юрійович, бібліотекар Закарпатської обласної універсальної наукової бібліотеки імені Федора Потушняка.
Крім акції «Просто неба», сьогодні на бібліоманів чекає і насичений мистецький вечір в приміщенні обласної бібліотеки. Вільний мікрофон досвідчені письменники ділитимуть із літераторами-початківцями майже до півночі.